Біблія, Старий Завіт, четверта книга Мойсея, Числа, розділ двадцять дев'ятий. Сьомого місяця, першого дня місяця буде у вас святе зібрання. Не виконуйте жодної буденної роботи. Це буде для вас день гучного сурмлення. І принесіть жертву всепалення, як приємні пахощі для Господа, одного тельця з великої худоби, одного барана, сім однолітніх ягнят без вади, а до них у хлібну жертву три десятих ефи пшеничного борошна, замішаного на олії, на тельця, і дві десятих ефи на барана, та по одній десятій ефи на кожне ягня із семи ягнят, а також одного козла в жертву за гріх, щоби звершити за вас викуплення. І це крім новомісячної жертви всепалення з її хлібною жертвою та повсякденних жертв всепалення з її хлібними жертвами і жертвами возливання, згідно із встановленим для цього приписом, як любі пахощі вогняної жертви для Господа. Десятого дня цього ж сьомого місяця буде у вас святе зібрання. Ви упокорюватимете ваші душі і не будете виконувати жодної праці. Принесете в жертву всепалення, як приємні пахощі для Господа, одного тельця з великої худоби, одного барана, сім однолітніх ягнят, які мають бути у вас без вади. До них у хлібну жертву три десятих ефи пшеничного борошна, замішаного на олії, на тельця, дві десятих ефи на одного барана, по одній десятій ефи на кожне ягня із семи ягнят, а також одного козла у жертву за гріх, окрім жертви викуплення за гріх і повсякденної жертви всепалення з її хлібною жертвою та жертвою возливання. П'ятнадцятого дня сьомого місяця буде у вас святе зібрання. Не будете виконувати жодної буденної праці, а протягом семи днів відзначатимете свято для Господа. Принесете у всепалення вогняну жертву, приємні пахощі для Господа, тринадцять тельців з великої худоби, двох баранів, чотирнадцять однолітніх ягнят. Всі вони мають бути без вади, а до них хлібна жертва, три десятих ефи пшеничного борошна, замішаного на олії, на кожного тельця з усіх тринадцяти тельців, дві десятих на кожного барана з обох баранів, і десяту, тобто по одній десятій ефи, на кожне ягня з усіх чотирнадцяти ягнят, а також одного козла з отари у жертву за гріх, крім повсякденної жертви всепалення з її хлібною жертвою та його жертвою возливання. Другого дня принесете дванадцять тельців з великої худоби, двох баранів і чотирнадцять однолітніх ягнят без вади, їхні хлібні жертви і їхні жертви возливання для тельців, баранів і ягнят за їхньою кількістю, згідно з приписом.
А також одного козла в жертву за гріх, окрім постійної жертви всепалення з її хлібною жертвою і їхніми жертвами возливання. Третього дня одинадцять тельців, двох баранів і чотирнадцять однолітніх ягнят без вади, їхні хлібні жертви і їхні жертви возливання для тельців, баранів і ягнят за їхньою кількістю, згідно з приписом, одного козла в жертву за гріх, крім постійної жертви всепалення з її хлібною жертвою і її жертвою возливання. Четвертого дня десять тельців, два барани і чотирнадцять однолітніх ягнят без вади, їхні хлібні жертви і їхні жертви возливання для тельців, баранів і ягнят за їхньою кількістю, згідно з приписом, і одного козла з отари в жертву за гріх, окрім постійної жертви всепалення з її хлібною жертвою і її жертвою возливання. П'ятого дня дев'ять тельців, два барани і чотирнадцять однолітніх ягнят без вади, їхні хлібні жертви і їхні жертви возливання для бичків, баранів і ягнят за їхньою кількістю, згідно з приписом, а також одного козла в жертву за гріх, окрім постійної жертви всепалення з її хлібною жертвою і її жертвою возливання. Шостого дня вісім тельців, два барани і чотирнадцять однолітніх ягнят без вади, їхні хлібні жертви та їхні жертви возливання для тельців, баранів і ягнят за їхньою кількістю згідно з приписом, і одного козла в жертву за гріх, окрім постійної жертви всепалення з її хлібною жертвою і її жертвою возливання. Сьомого дня сім тельців, два барани і чотирнадцять однолітніх ягнят без вади, їхні хлібні жертви і їхні жертви возливання для тельців, баранів і ягнят, за їхньою кількістю, згідно з їхнім приписом, та одного козла в жертву за гріх, крім постійної жертви всепалення з її хлібною жертвою і її жертвою возливання. Восьмий день буде у вас заключним, не будете виконувати жодної буденної праці. Принесете у всепалення вогняну жертву на приємні пахощі для Господа одного тельця, одного барана і сім однолітніх ягнят без вади, їхні хлібні жертви і їхні жертви возливання для тельця, барана і ягнят, за їхньою кількістю, згідно з приписом, а також одного козла в жертву за гріх, крім повсякденної жертви всепалення з її хлібною жертвою та її жертвою возливання. Такі жертви приноситимете Господу під час ваших свят, окрім ваших жертв за обітницею, ваших добровільних дарів на всепалення, ваших хлібних жертв, ваших жертв возливання і ваших мирних жертв. І переказано було Мойсеєм ізраїльським нащадкам усе, що Господь заповів Мойсеєві. Розділ тридцятий.
Звернувся Мойсей до князів племен ізраїльтян з такими словами: «Ось що заповів Господь. Якщо чоловік складе обітницю Господу чи присягнеться, беручи на себе якесь зобов'язання стосовно своїх дій, то він не повинен порушувати свого слова, а виконати все, що вийшло з його уст. Однак, коли жінка дасть обітницю Господу, беручи на себе зобов'язання ще в домі свого батька за своєї молодості, а її батько чув цю обітницю і її зобов'язання, які вона взяла стосовно своїх дій, але її батько промовчить, не заперечуючи їй, то всі її обітниці і кожне зобов'язання, які вона взяла стосовно своїх дій, залишаться в силі. Якщо ж її батько в той день, коли почує про всі її обітниці, заперечить їй, то всі її зобов'язання, які вона взяла на себе стосовно своїх дій, не будуть чинними. Господь простить її, оскільки її батько заперечив їй. Якщо ж вона вийде заміж, будучи ще пов'язаною своїми обітницями або зобов'язаннями своїх уст стосовно своїх дій, а її чоловік, почувши про них, промовчить того дня, коли почує, то її обітниці залишаться незмінними, як і її зобов'язання, які вона брала на себе стосовно своїх дій, залишаться в силі. Коли ж її чоловік того дня, коли дізнався про всі її обітниці, що залишаються чинними, а також про зобов'язання, які вона взяла на себе стосовно своїх дій, заперечить їй, то він їх уневажнює, і Господь їй простить. Але обітниця вдови або розлученої, а також усе, чим вона себе зобов'язала стосовно своїх дій, залишаються їй в силі. Якщо ж вона складає обітницю чи приймає зобов'язання з клятвою стосовно своїх дій у домі свого чоловіка, а її чоловік, дізнавшись про це, промовчить і не заперечить їй, то всі її обітниці і всі зобов'язання, які вона взяла на себе стосовно своїх дій, залишаться в силі. Якщо ж її чоловік того дня, коли почує про все, що вийшло з її уст, всі обітниці і зобов'язання стосовно її дій, категорично заперечить їй, то вони не можуть бути дійсними. Її чоловік уневажнив їх, а Господь простить їй. Усяку обітницю і всяку зобов'язуючу присягу стосовно дій дружини її чоловік може залишити в силі, і її чоловік може скасувати їх. Але якщо її чоловік промовчить у її справі до наступного дня, то це означатиме, що він залишає в силі всі її обітниці та всі зобов'язання, взяті нею. Він затвердив їх, оскільки у той день, коли почув, промовчав, не заперечивши їй. Якби він побажав би скасувати їх через деякий час після того, коли про це почув, то він понесе її гріх.
Це постанови, які Господь заповів через Мойсея стосовно взаємин між чоловіком і його дружиною, між батьком і його незаміжньою дочкою, за її молодості в домі свого батька. Розділ тридцять перший. Господь промовив до Мойсея такі слова: «Ти маєш помститися мідіянцям за кривду, причинену ізраїльтянам, після чого приєднаєшся до свого народу». Тому Мойсей звернувся до народу з такими словами: «Озбройте з-поміж себе чоловіків до війська, щоби виступили проти мідіянців і помстилися від Господа мідіянцям. Пошлете до війська по тисячі чоловік з племені від усіх ізраїльських племен». Тож було вилучено з ізраїльських тисяч по тисячі з племені, дванадцять тисяч озброєних військових. І Мойсей вирядив їх по тисячі з кожного племені на війну під проводом Пінхаса, сина священника Елеазара. Вони взяли священний посуд і військові труби для оповіщення. Всі вони вступили в бій з Мідіяном, як заповів Господь Мойсеєві, і знищили всіх чоловіків. Разом з полеглими в битві загинули також мідіянські царі Еві, Рекем, Цур, Хур і Рева, п'ять мідіянських царів. Стратили також мечем Валаама, Беорового сина. Взяли ізраїльтяни в полон мідіянських жінок та їхніх дітей, захопили всю їхню худобу, всі їхні отари і все їхнє майно. Усі їхні міста, де вони проживали з усіма їхніми оселями, вони спалили вогнем. І забрали все награбоване майно та всю здобич в людях і худобі. Полонених здобич і награбоване добро вони привели до Мойсея, до священника Елеазара і до громади Ізраїлевих синів у табір на рівнинах Моаву, що біля Йордану, напроти Єрихона. Мойсей, священник Елеазар, всі старійшини громади вийшли їм назустріч за табір. Мойсей розгнівався на провідників війська, на тисячників і сотників, які поверталися з бою. Мойсей їм сказав: чому ви залишили живими усіх жінок? Адже вони за порадою Валаама були для ізраїльських чоловіків причиною для відступлення і зневаження Господа заради Пеора, через що і сталася пошесть у Господній громаді. Тому негайно знищіть усіх хлопчиків з-поміж дітей, а також стратьте кожну жінку, яка вже мала статеві стосунки з чоловіком. Проте залишіть для себе при житті усіх молодих дівчат, які не мали статевих стосунків з чоловіками. Ви ж самі залишіться поза табором на сім днів. Кожен, хто вбив когось, і кожен, хто доторкнувся до вбитого, нехай очиститься третього дня і сьомого дня. Це стосується вас і ваших полонених.
Очистіть кожну одежину і всі шкіряні предмети, а також усі вироби з козячої вовни і всі дерев'яні предмети. А священник Елеазар сказав чоловікам-воїнам, що повернулись з бою: це вимога закону, який дав Господь Мойсеєві. Що ж до золота і срібла, міді, заліза, свинцю і олова, то всяку річ, яка витримує пробу вогню, переведіть через вогонь і стане чистою. Однак нехай також буде очищена очищальною водою. Все, що не витримує проби вогню, переведіть через очищальну воду. Сьомого дня виперіть свій одяг і очистіться, після чого ввійдете до табору. Тоді промовив Господь до Мойсея такі слова: Порахуйте, ти і священник Елеазар, а також глави племен у громаді по батьківській лінії, загальну кількість захоплених в полон людей і худоби. Поділіть здобич по половині між учасниками війни, які були задіяні в бою, і поміж усією громадою. Але від військових, котрі брали участь у бою, відділіть данину для Господа, одиницю від п'ятисот, як з людей, так і з великої худоби, ослів і овець. Візьмеш з їхньої половини і віддаси священникові Елеазарові, як особливий дар для Господа. А з половини, що припаде ізраїльтянам, візьмеш по одному з п'ятдесяти, як з людей, так і з великої худоби, з ослів, з овець і всіх інших тварин. Віддай це левітам, які здійснюють служіння в Господньому наметі. І зробили Мойсей та священник Елеазар так, як заповів Господь Мойсеєві. Було здобичі, що залишилась від захопленого військовими людьми, овець шістсот сімдесят п'ять тисяч, великої худоби сімдесят дві тисячі, ослів шістдесят одна тисяча, жінок, тобто дівчат, які не мали статевих стосунків з чоловіками, всього тридцять дві тисячі. Половина, тобто частка тих, які брали участь в бою, становила з числа овець триста тридцять сім тисяч п'ятсот, з овець данина для Господа становила шістсот сімдесят п'ять, з великої худоби з тридцяти шести тисяч данина для Господа сімдесят два, з тридцяти тисяч п'ятисот ослів данина для Господа шістдесят один. Людей було шістнадцять тисяч, з них тридцять дві душі, як данина для Господа. Усе те, що було відділене як дар для Господа, Мойсей передав священникові Елеазарові, як і звелів Господь Мойсеєві. Друга половина яку відділив Мойсей від здобичі військових, котрі воювали для ізраїльських синів, тобто половина для решти громади, складала овець триста тридцять сім тисяч п'ятсот, великої худоби тридцять шість тисяч, ослів тридцять тисяч п'ятсот і шістнадцять тисяч людських душ. З половини, що належала ізраїльським нащадкам, Мойсей узяв одне з п'ятдесяти, як з людей, так і з тварин, та віддав усе левітам, які здійснювали служіння в Господньому наметі, як і звелів Господь Мойсеєві. Після цього прийшли до Мойсея всі поставлені над тисячами військових тисячники і сотники. Вони сказали Мойсеєві: ми твої слуги, перерахували воїнів, які були під нашим керівництвом, жодного з них ми не втратили. Як дар для Господа кожен з нас, хто знайшов якийсь золотий виріб, браслет, ланцюжок, обручку, сережку чи защіпку для волосся, ми принесли, щоб звершити за наші душі викуплення перед Господом. Мойсей та священник Елеазар прийняли від них золото в різних виготовлених виробах. Всього золота в цьому особливому дарі, отриманому від тисячників і від сотників для Господа, було шістнадцять тисяч сімсот п'ятдесят шеклів. Рядові воїни взяли здобич кожен особисто для себе. Прийнявши золото від тисячників та від сотників, Мойсей і священник Елеазар внесли його в намет свідчення як пам'ять для ізраїльських синів перед Господом. Розділ тридцять другий. Сини Рувима та сини Гада мали дуже багато худоби. Коли вони побачили землю Язера та Гілеадський край як придатну місцевість для випасання худоби, то сини Гада й сини Рувима прийшли і сказали Мойсеєві, священникові Елеазарові та князям громади такі слова: Атарот, Дібон, Язер, Німра, Хешбон, Елеале, Себам, Нево і Беон – земля, яку Господь завоював перед ізраїльською громадою. Ця земля придатна як пасовисько для худоби, а в твоїх рабів багато худоби. Якщо ми знайшли ласку в твоїх очах, говорили вони, то нехай ця земля буде дана твоїм слугам у спадок. Не переводь нас через Йордан. Тоді Мойсей сказав синам Гада та синам Рувима: ваші брати підуть воювати, а ви хочете осісти тут? Навіщо ви відвертаєте серця ізраїльтян, аби вони не йшли в край, який їм дав Господь? Так учинили ваші батьки, коли я послав їх з Кадеш-Барнеа обстежити землю. Вони дійшли до долини Ешкол і обстежили землю, але потім відвернули серця ізраїльських нащадків, аби ті не йшли в край, який Господь їм дав.
Тоді Господь запалав гнівом і, заприсягнувшись, сказав: люди, котрі вийшли з Єгипту, від двадцяти років і вище не побачать землі, про яку я клявся Авраамові, Ісаакові та Якову, оскільки вони не були цілковито слухняні мені, за винятком Халева, сина Єфунея, Кенезейця, та Ісуса, сина Навина, котрі завжди слідували за Господом. Тому запалав Господь гнівом на Ізраїль, і він зробив так, що вони блукали пустелею сорок років, доки повністю не вимерло все покоління тих, хто в очах Господа чинив зло. Тепер, наслідуючи ваших батьків, повстаєте ви, нащадки грішних людей, аби ще більше посилити гнів Господа на Ізраїль. Адже якщо ви відступите від нього, то він і надалі залишатиме вас блукати пустелею, і ви погубите весь цей народ. Але вони підійшли до Мойсея і сказали: ми лише тут побудуємо кошари для нашої худоби і оселі для наших родин, а самі ми озброїмось і навіть випереджаючи ізраїльських нащадків, підемо аж доки не запровадимо їх до їхніх поселень. Наші ж діти житимуть у містах, обнесених мурами, захищені від тих, хто живе на цій землі. Ми не повернемось до наших осель, доки кожен з ізраїльських нащадків не заволодіє своєю спадщиною. До того ж, ми не претендуємо на наділ разом з ними по той бік Йордану і далі, бо ми одержали спадщину по цей бік Йордану, тобто на сході. Мойсей відповів їм: якщо ви зробите так, як говорите, і, озброївшись, підете перед Господом на війну, якщо кожен з вас озброєним перейде Йордан перед Господом, доки він не прожене своїх ворогів сперед свого обличчя, і доки весь край не буде здобутий перед Господом, і лише після цього ви повернетесь сюди, то ви будете невинні перед Господом і перед Ізраїлем, а ця земля стане вашою власністю перед Господом. Коли ж ви не зробите так, то згрішите перед Господом і усвідомите свій гріх, коли ви понесете покарання. Тож побудуйте собі міста для ваших дітей і кошари для своїх отар, але зробіть і те, що вийшло з ваших уст. Тоді сини Гада та сини Рувима, запевняючи Мойсея, сказали: ми твої слуги, і вчинимо так, як наказує наш владика. Наші діти, наші жінки, наші отари і вся наша худоба залишаються тут, у містах Гілеаду, а ми твої слуги, кожен озброєний і готовий до бою, вирушимо перед Господом на війну, як наказує наш володар. Тоді Мойсей щодо цієї справи Віддав спеціальний наказ священнику Елеазарові та Ісусові, синові Навина, а також главам родів ізраїльтян по батьківській лінії. Мойсей наказав їм: якщо нащадки Гада та нащадки Рувима, озброївшись, вирушать з вами через Йордан на війну перед Господом, і той край буде вами підкорений, то дасте йому володіння Гілеадський край. Якщо ж вони озброєними не вирушать разом з вами, то вони одержать спадщину між вами в Ханаанському краю. Після цього нащадки Гада та нащадки Рувима у відповідь сказали: що Господь скаже твоїм слугам, те ми і зробимо. Озброївшись перед Господом, ми підемо в Ханаанську землю, але наша спадщина нехай буде по цей бік Йордану. Тож Мойсей дав їм, тобто нащадкам Гада, нащадкам Рувима і половині племені Манасії, сина Йосифа, царство Сіхона, царя аморейців, і царство Ога, царя Башану, всю ту землю з її містами і належними до них околицями краю. Таким чином нащадки Гада відбудували Дібон, Атарот, Ароер, Атрот-Шофан, Язер, Йокбегу, Бет-Німру та Бет-Гаран, укріплені міста із кошарами для отар. Сини Рувима відбудували Хешбон, Елеале, Кірі-Таїм, Нево і Баал-Меон, змінивши їх назви, а також Сібему. Вони дали нові назви містам, які відбудували. Нащадки Махіра, сина Манасії, пішли на Гілеад і захопили його, а аморейці вже, які жили в ньому, вони прогнали. Тому Мойсей віддав Гілеад Махірові, синові Манасії, і він там оселився. Так само Яїр, син Манасії, пішов і заволодів поселеннями цієї місцевості і назвав їх поселеннями Яїра. Нобах пішов та захопив Кенат і назвав їх своїм ім'ям Нобах.